Всім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо задачу на пошук радіуса кола, вписаного у прямокутний трикутник, якщо у нас з вами відомі два катети даного трикутника та гіпотенуза. Отже, в першу чергу давайте накреслимо прямокутний трикутник, відмітимо прямий кут С. Далі, за умовою задачі, позначимо два катети, вони у нас відомі, це катет А і Б, а також відмітимо гіпотенузу. Вона у нас також відома і дорівнює С. Далі накреслимо вписане коло, позначимо радіус даного кола, який, власне, нам необхідно буде відшукати. Звертаю вашу увагу, що оскільки коло є вписаним, воно дотикається до кожної сторони нашого трикутника. Тож ми маємо три точки дотику. Перш за все, давайте спробуємо добудувати другий радіус вписаного кола на даному кресленні. Отже, як бачимо, відрізки ОК і OH є рівними, власне, з даної причини, тому відмітимо це однаковою кількістю штрихів. А далі пригадаємо, що будь-яка дотична є перпендикулярною до радіуса, проведеного у точку дотику. Таким чином, маємо два прямих кути на нашому кресленні. Також за умовою задачі кут С теж є прямим, адже трикутник АБЦ є прямокутним. Далі давайте спробуємо розглянути чотирикутник ОКЦH і знайти його невідомий кут О. Для цього пригадаємо, що сума кутів у будь-якому чотирикутнику дорівнює 360 градусів. Таким чином, щоб знайти четвертий кут нашого чотирикутника, достатньо від 360 градусів відняти тричі 90. Таким чином ми отримаємо 90 градусів, а наш чотирикутник КЦHО точно є прямокутником. Як відомо, у будь-якого прямокутника протилежні сторони є рівними. Тому отримаємо, що КО буде дорівнювати CH, а HO дорівнюватиме КЦ. Але враховуючи те, що КО і OH є рівними, маємо, що наш прямокутник квадрат, адже всі його чотири сторони рівні між собою. Таким чином, відрізки ЦК і CH також дорівнюють радіусу вписаного кола. Для наступного кроку пропоную пригадати одну властивість, яка стосується двох дотичних, проведених до одного кола. Отже, намалюємо коло, візьмемо точку, яка не належить даному колу, та проведемо дві дотичних. А далі пригадаємо, що відрізки, які сполучають дану точку із точками дотику, є рівними. Таким чином, дану властивість ми можемо застосувати до нашого креслення, адже з кожної вершини трикутника, з точки А, з точки Б і з точки С, по суті, ми маємо по дві дотичних, які проведені до вписаного кола.
Отже, відмітимо для зручності дані рівні відрізки різними кольорами. Відрізки ЦК і CH відповідно є рівними, і ми це довели навіть на попередньому кроці. Далі у нас є також рівні відрізки БК і БМ, а також є однаковими відрізки АМ і AH. Тепер пропоную розглянути катет А, тобто відрізок BC. На попередньому кроці ми довели, що КЦ, частина даного відрізка, частина даного катета, дорівнює радіусу вписаного кола. Отже, щоб знайти відрізок БК, достатньо просто відняти від загальної довжини катета радіус вписаного кола. Відмітимо це на нашому кресленні. І, враховуючи властивість двох дотичних, проведених із точки Б, маємо, що відрізок БМ також дорівнює А-Р. Абсолютно аналогічним чином пропоную розглянути катет Б, тобто відрізок СА. На даному відрізку ми також знаємо з вами, що CH дорівнює радіусу вписаного кола, тому не є проблемою знайти відрізок AH. Він дорівнює різниці B мінус R. Таким чином, використовуючи властивість двох дотичних, уже проведених із точки А, ми маємо, що відрізок АМ також буде дорівнювати відрізку AH, тобто він буде дорівнювати B мінус R. На наступному кроці давайте ми розглянемо гіпотенузу АБ. За умовою задачі вона у нас є відомою. І як бачимо з креслення, вона складається із двох відрізків. Це відрізок МА і відрізок БМ. Згідно наших позначень, які ми виконали на попередньому кроці, ми можемо замінити відрізок БМ на вираз А-R, а відрізок МА на вираз B-R. Сама ж гіпотенуза за умовою задачі дорівнює С. В результаті ми маємо досить просте рівняння, в якому катети А і Б, а також гіпотенуза С є відомими величинами, а відповідно R, тобто радіус вписаного кола, є невідомою величиною. Тому для пошуку радіусу достатньо розв'язати дане рівняння відносно невідомої R. Отже, доданки А і Б у нас залишаються без змін, а мінус R і мінус R можна звести і записати як мінус 2r. Права частина залишається без жодних змін. На наступному кроці А і Б, а також гіпотенузу С зручно згрупувати з одного боку від знака дорівнює. Пропоную перенести С у ліву частину. При цьому не забуваємо змінювати знак. Отже, зліва отримаємо А плюс Б відняти С.
А мінус 2r, як доданок, який містить невідомий радіус, перенесемо в іншу сторону, отже, в праву частину, також змінюючи знак на плюс. Таким чином отримаємо, що а плюс b відняти c дорівнює 2r. Далі поділимо отриману рівність навпіл і отримаємо вираз для нашого радіуса вписаного кола, що і є остаточною відповіддю. На цьому етапі перший спосіб розв'язання даної задачі у нас завершено. Але пропоную розглянути дещо інший і більш швидкий підхід до розв'язання цієї ж самої задачі. В даному підході пропоную скористатися формулами площі трикутників. З одного боку, як відомо, площу будь-якого прямокутного трикутника можна знайти як половину добутку його катетів. В нашому випадку це буде 1 друга помножити на А на Б. Також відомо, що площу будь-якого трикутника також можна відшукати як добуток півпериметра на радіус вписаного кола. Нагадаю, що периметром трикутника називають суму всіх його сторін, тому, відповідно, півпериметр – це половина суми всіх його сторін. Таким чином, півпериметр можна замінити на вираз А плюс Б плюс С поділене навпіл. Далі отримані вирази ми можемо перерівняти, оскільки кожен вираз дорівнює площі одного й того ж самого трикутника АБЦ. Із отриманого рівняння, знову ж таки, можна знайти радіус вписаного кола. Перш за все, давайте спростимо отриману рівність, позбавившись від наших дробів. Для цього достатньо домножити на 2 обидві частини нашої рівності. А потім знайти радіус вписаного кола як невідомий множник. Для цього поділимо добуток АБ на відомий множник А плюс Б плюс С і отримаємо другу формулу, яка також дозволяє відшукати радіус вписаного кола у прямокутний трикутник. Обидві дані формули є досить зручними і їх дуже часто використовують для розв'язання більш складних задач у геометрії. Тож, сподіваюсь, дане відео було вам цікавим, а також корисним. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!